Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску.
Сьогодні ми працюємо в посиленому режимі.
Не залишитись без грошей, коли у банкірів канікули.
Померил самый э, большой люк и по самому большому вырезал.
Тимчасово, утім дешево. Відповідь крадіям каналізаційних кришок від смілянського винахідника.
Я намалював світофора, щоб всі знали, як, на який цвіт треба йти.
Прикрашали ялинку і запам'ятовували, чи буде новий рік без Д Т П з дітьми. Тепер про ці та інші теми докладніше. Звіт під ялинкою голова облдержадміністрації зустрівся за круглим столом із журналістами провідних засобів масової інформації Черкащини. Обговорив досягнення і проблеми дві тисячі тринадцятого року, поділився планами на дві тисячі чотирнадцятий. Розказав, як і з ким проведе новорічну ніч. Лідія Меланіч далі.
Очільник Черкащини на рік, що минає, дивиться з позиції поставлених завдань і ступеню їхнього виконання. Каже, у дві тисячі тринадцятому працювалося важко, але в цілому роботою задоволений. Наш регіон утвердився в статусі житниці України, підтвердив позицію аграрного лідера. У дві тисячі чотирнадцятому хочуть створити десять кооперативів та активніше пропагувати регіональну програму «Товари Черкащини».
Ми вже запланували на слідуючий рік введення м, е, таких можливостей і підтримки, фінансової підтримки розвитку овочівництва, плодово-ягідної продукції. На слідуючий рік ми плануємо десь е, порядка одинадцяти е, е, таких ферм для свинарства от, побудувати, одинадцять ферм. Крім того, думаємо, е, десять комплексів десь приблизно для е, верха зробити.
Сергій Тулуб відзначив, протягом року будувалися нові підприємства, втілювалися в життя соціальні ініціативи президента стосовно незахищених верств населення, відкрили обласний діагностичний центр, активно готувалися до двохсотріччя Шевченка і шістдесятиліття області. Невеликий спад на рівні чотирьох відсотків маємо в промисловості, але на те є об'єктивні, пов'язані із зовнішньою економікою причини, зауважив керівник Черкащини. Також у дві тисячі тринадцятому влада намагалася здешевити ліки, вже відкрито близько ста соціальних аптек, та ліквідувати ямковість на дорогах. Наступного року, каже, ця робота продовжиться.
І це стосується не тільки тих доріг, які з'єднують міста або внутрі міст, але і квартальних доріг, е, сільських доріг, внутрі сіл і так далі. О, ця конкретизована адресна програма є, і по ній ми будемо далі працювати.
Не оминули під час діалогу й політику. Зокрема, журналісти поцікавилися, чому керівник Черкащини не зустрівся з опозиціонерами-мітингувальниками, коли ті двічі до нього приходили. Сергій Тулуб зауважив, раніше він запрошував їх до діалогу. Каже, не відгукнулися, а саме в той час він був на виїзді в районі і про гостей нічого не знав.
Це вже якась така тенденція це, чи тактика їхня, я не розумію. Приходити тоді, коли тебе не чекають. Ви ж розумієте? Ну ви ж якось попередьте, що ви хочете прийти. Я б запропонував би чашку чаю.
Насамкінець Сергій Тулуб поділився з журналістами першими спогадами про ялинку. Відзначив, вона була маленька, під нею лежали мандарини, а на гілках висіли цукерки. Найкращим подарунком, пригадує, була краватка, подарована батьком. Відтоді до цього аксесуару відчуває слабкість. Саму ж новорічну дві тисячі чотирнадцятого року ніч планує зустріти в родинному колі.
дві тисячі чотирнадцятий рік мені хотілося б тільки одного, щоб Черкащина, черкащани достойно зустріли гостей з усіх країн, які будуть приїжджати і захочуть приїхати сюди на Черкащину на святкування двохсотріччя Шевченка. І це моє саме головне таке питання. Хотів би, щоб у всіх було здоров'я, міцне здоров'я, воно дуже потрібне, щоб було, як кажуть, нормальна робота, щоб була зарплата, щоб були дитячі посмішки, щоб дітей на Черкащині народилось більше в дві тисячі чотирнадцятому році, ніж в дві тисячі тринадцятому.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Тепер про ці та інші теми докладніше. першого та з четвертого по сьоме січня включно у банкірів вихідні, тому національна система електронних платежів не працюватиме, повідомили у Нацбанку. В усі інші дні, окрім вихідних двадцять п'ятого січня та восьмого лютого, банки України працюватимуть у звичному режимі. З тридцятого грудня по сьоме січня діятиме офіційний курс гривні до іноземних валют, установлений Нацбанком двадцять сьомого грудня цього року. Із першого по сьоме січня фінустанови зобов'язані забезпечити безперебійну роботу своїх банкоматів.
Сьогодні ми працюємо в посиленому режимі з метою забезпечення всіх установ банків готівкою, здійснення бюджетних платежів, система підтвердження електронної пошти і система електронних платежів Національного банку буде працювати тридцятого в подовженому режимі, двадцять сьомого також буде в подовженому режимі. тридцять першого числа вже здійснюються розрахунки лише в межах банків юридичних осіб і також здійснюються платежі, які йдуть на Національний банк, на установи державного казначейства.
Міністерство доходів і зборів України сьогодні святкує свій день народження. Рівно рік тому указом президента України було реорганізовано податкову та митну службу і на їх базі створено нову структуру. Про результати річної роботи у новому статусі далі у сюжеті.
В онлайн-режимі сьогодні працює Міністерство доходів і зборів України. Саме у такому мережевому форматі провели прес-конференцію для представників ЗМІ про результати роботи Міндоходів.
В результаті податкову звітність в режимі онлайн сьогодні піддають, подають більше дев'яноста двох відсотків платників податків. Можливості електронного декларування товарів використовують вісімдесят два відсотки суб'єктів ВЕТ. Ми створили всі умови для того, щоб платники єдиного соціального внеску також переорієнтувалися на електронний формат спілкування з нами.
Протягом року роботи Міндоходів проведено повну інтеграцію двох служб, оптимізовано організаційну структуру, введено низку інновацій з урахуванням очікувань бізнесу та держави. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх податкових зобов'язань на сто годин менше, ніж у дві тисячі дванадцятому. Час огляду вантажів на митниці в середньому скоротився до півтори години.
Міністерство доходів у Черкаській області цілком зробило дуже потужний крок за цей рік. Ми зібрали майже більше минулого року завдяки нашій суспільній спільній діяльності понад чотириста мільйонів. І це дуже важливий крок.
Окрім підбиття підсумків роботи міністерства, також відзначили активних підприємців області за їхній вагомий внесок у наповнення бюджетів, високий рівень податкової та митної культури, наполегливу працю та активну громадську позицію.
Ми чуємо один одного, це говорить про те, що ми працюємо один з одним, ми від вас вислуховуємо зауваження, можливо, критичні інколи, але ж це нам, як керівникам, дає можливість негайно реагувати на ваші зауваження, враховувати їх в нашій роботі.
Понимает наши запросы, оно знает наши нужды и всячески старается помочь. Та инициатива, которую высказал министр э, буквально пару недель назад, что еще один год дают возможности без проверок работать бизнесу, еще один год дают на то, чтобы мы осмотрелись и посмотрели, что делать с кассовыми аппаратами, и никто нас наказывать не будет. Это большое подспорье в работе, и мы за это глубоко благодарны.
Завдяки запровадженню спрощеної системи оподаткування чисельність підприємців держави у цьому році зросла на шістдесят дві тисячі. Загалом цією системою сьогодні користуються майже півтора мільйона підприємців. Олександр Чернега, Анна Іванченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Відповідь крадіям каналізаційних кришок від смілянського винахідника. Завдяки простому, а головне дешевому технічному пристрою можна врятувати десятки людських життів, переконаний його автор Микола Тарновський. Розробкою вже зацікавилися комунальники Сміли та інших міст.
Страшна звістка зі Львова наштовхнула смілянського винахідника на думку взятися за роботу. Нагадаємо, тоді восени в одному із парків пав у відкриту каналізаційну яму дворічний хлопчик. Від перехолодження він помер. Яма без люків – типова картина для більшості наших сіл і міст. Винахідник каже, що знайти їхніх господарів майже неможливо. Відкриті каналізаційні об'єкти – небезпека для оточуючих. Люки здебільшого викрадають, щоб потім здати їх на металобрухт. У відкритому вигляді, каже Микола, яма може знаходитися не більше двох годин. Тож для виготовлення креслень майбутнього пристрою винахіднику довелося обстежити не одну сотню люків Сміли.
Сел на мотоцикл, проехал по Смеле, там же этих люков немерено открытых. Померил самый э, большой люк и по самому большому вырезал, потому что меньше можно отверстие ж уменьшить, а это чтобы было, чтобы если выехал человек на эту, говорится, проблему, что украли люк, то он по-любому должен закрыть.
Інженерний винахід – тимчасовий металевий люк простий у використанні, виготовлений із триміліметрового металу, легкий у встановленні.
Значит, конструкция — это обыкновенный лист металла. Вырез, значит, из люка нет. Значит, если, значит, э, у- украдено полностью и люк, и обойма, значит, э, дрелью, э, дрель зажимается сверло победитовое, э, сверлится, размечается вот отверстие, сверлится, и за счет закладных болтов люк крепится.
На тимчасових каналізаційних люках комунальні служби можуть економити гроші.
Чем он зажимать?
Один такий пристрій їм обійдеться не більше сотні гривень, тоді як заводські люки дороговартісні.
Воно дає те, що, значить, якщо е, сюди ніхто вже не впаде, не упадет реб- ребенок, не покалечится, не покалечится взрослый человек. Значит, теперь у нас же как, люк открыли, э, давай туда ветку запхаем, чтобы же никто. А ветка обломалась, э, листья осыпались, затянула канализацию, забилась канализация. Все, уже десять человек работяг, экскаватор, грузовик, пять начальников приехали и начинают. Это все дает возможность э, вот это предотвратить, вот эти все вещи.
Своєю новою розробкою винахідник гордиться. Каже, тут важливий не стільки фінансовий гешефт, як врятовані людські життя.
Бензина на сто километров пересвета.
Олександр Чернега, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Поехал и на обычно, значит, украли люк, что надо? Привезти.
Новий рік без Д Т П. В рамках цієї акції черкаські школи відвідали державтоінспектори. Напередодні свят вони розповідали учням правила безпеки під час зимових канікул. Для дітей інспектори вигадали цікаву форму запам'ятовування. Разом прикрашали ялинку. Щоправда, не новорічними іграшками, а малюнками із правилам дорожнього руху.
Можна намалювати вас, як ви переходите вулицю по пішохідному переходу. Можна намалювати водія, який не вихований і не пропускає, що стоїть на пішохідному переході дитина, і він її не пропускає на пішохідному переході. Добре?
Цими малюнками на картках учні одягнуть новорічну красуню. Поки діти фантазують, інспектори Державтоінспекції розповідають правила безпеки.
Подивитись праворуч, зуп- стати на зебру, знову подивитися ліворуч. Якщо машин немає, то можна переходити дорогу. Запам'ятали?
На картках другокласників швидко з'являються то пішоходи, то світлофори. Малі пригадують правила, яких їх раніше навчали в школі.
Я намалював світофора, щоб всі знали, як, на який цвіт треба йти на, через дорогу.
Я намалював знак "Стоп", світлофор, дорогу і що далі не можна йти. А на другому я намалював, що е, машина зупинилася, щоб пропустити е, людину.
Своїми роботами малеча наряджає новорічну ялинку. У класі вона тепер буде як пам'ятка.
Я вважаю, що такі заняття в цікавій ігровій формі доречні будуть для діток не тільки початкової школи, так і для діток старшої і середньої ланки. Тому що, по-перше, діти сприймають уже не як вчителя, а як працівників Державтоінспекції.
Акцію «Новий рік без Д Т П» інспектори проводять вперше. Кажуть, статистика невтішна, тому й попереджають школярів. Лише з початку грудня п'ять аварій сталося за участі дітей.
Згідно з статистикою, більшість дорожньо-транспортних пригод, які трапляються зимою, трапляються е, саме в цей період часу.
До Нового року працівники ДАІ планують обійти всі школи міста. Кажуть, акцію проведуть і наступного року. Віта Зорич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Інформаційний підсумок вівторка у Ч С Н ще про таке. У зоні доступу, як бібліоміст єднає черкащан зі світом.
Підпалюється гніт, і воно вилітає з
Вибухонебезпечне шоу, піротехніка і правила виживання. Артилерійський снаряд діаметром сто тридцять міліметрів часів Великої Вітчизняної війни виявили на приватному подвір'ї у селі Вільхівець на Звенигородщині. На небезпечну знахідку господар натрапив під час прокладання траншеї. Чоловік обгородив територію та викликав рятувальників. Снаряд знешкодили на спеціальному полігоні, повідомляє управління Державної служби надзвичайних ситуацій області. Без фейерверку чи хоча б хлопавки нині не обходиться жоден новий рік. Утім, яскраве видовище так захоплює черкасців, що вони забувають про безпеку. Нещасні випадки, пов'язані з використанням традиційних для новорічних свят петард та феєрверків, зазвичай стаються через неправильне або необережне поводження із піротехнікою.
Підпалюється гніт, і воно вилітає і взривається.
Тобто декілька разів це можна робити.
Ну, дванадцять разів.
Консультант спеціалізованого магазину Ігор Лимаренко із захватом розповідає про одну з найпопулярніших піротехнічних іграшок серед юнаків – міномет. Він і назву має солідну – набір справжнього чоловіка, і ціну відповідно – двісті гривень. Напередодні свят такі ракети нарозхват.
Вставляється вона в направляючу якусь, в трубу чи в щось, підпалюється і взлітає на сто десять метрів.
Спеціалізованих магазинів в обласному центрі небагато. Піротехніку черкасці здебільшого купують на базарах, з лотків чи просто у перехожих з рук. Зазвичай вони жодних дозволів на продаж піротехнічних виробів не мають. А саме від неякісних, дешевих та фальсифікованих салютів і петард страждають любителі яскравих видовищ.
По-перше, треба утриматися від е, покупки їх на стихійних ринках. Туди здебільшого потрапляє е, продукція неякісна, е, яка не має відповідних е, сертифікатів. Е, Купувати треба в місцях, е, які мають спеціальні ліцензії, спеціальні дозволи е, на продаж даної піротехнічної продукції. При покупці потрібно звертати увагу на якість даного виробу, на те, щоб там не було дефектів, і, і відповідно на сертифікати, і на гарантію її.
Нехтування елементарними правилами безпеки, впевненість у тому, що піротехніка саме у ваших руках не зірветься або ліньки знайти спеціалізований магазин піротехніки, може призвести до трагічних наслідків та каліцтва.
Навіть при самих е, малопотужних засобах, якщо неправильно буде ви- використано, десь біля обличчя вона вибухне, то очі можуть постраждати. Більш потужні, то ті, що в минулих роках іноді бували у нас випадки, то травмували фаланги пальців, навіть були іноді відриви е, фаланг не тільки у дітей, а навіть у дорослих, як в руках е, вибухали ці пристрої, то теж були серйозні травми навіть з втратою фаланг пальців.
Очі страждають найбільше, запевняють лікарі-офтальмологи. Ударна хвиля від петарди не менш небезпечна для них, ніж іскра від салюту.
Даже если нет ранения, которое требует операции, но бывает настолько серьезные э, кровоизлияния сильные внутри глаза, и отслойки сетчатки, и сдвиг хрусталика со своего места, что вызывает э, необратимые изменения в глазу, которые при всем нашем желании мы не можем исправить полностью и не можем человеку вернуть зрение окончательно.
Щоб запобігти біді, слід дотримуватися правил пожежної безпеки, запускати феєрверки та ракети в приміщеннях, з балконів, поблизу житлових будівель чи новорічних ялинок категорично заборонено.
Якщо не підпалилося, не взлетіло, там, не взорвалось, то е, п'ять-десять хвилин взагалі не можна підходити до піротехнічного засобу. Ну, такі правила загальні, тобто все, все в житті буває.
Випадки, коли палаючі ракети залітали на балкони квартир, на дахи будівель, розбивали вікна в будинках та спричиняли пожежі, найчастіше траплялись саме на новорічні свята. Піротехніку не можна зберігати біля приладів опалювання, не варто носити вогненебезпечні предмети у кишенях чи сумках, не можна їх розбирати, курити, працюючи з піротехнічними виробами. Вікторія Будовіцька, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
А сьогодні в Україні відзначають День працівників архівних установ. Свято установлене у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого указом президента. Перший державний орган управління архівною справою в Україні був створений під час Центральної Ради. Після здобуття Україною незалежності змінився правовий статус установи. Нині в архівних закладах держави працює понад три тисячі спеціалістів, а в системі Держкомархіву зосереджено понад п'ятдесят вісім мільйонів одиниць різних видів документів Національного архівного фонду. Сучасний інтернет-центр відкрили сьогодні у Черкаській обласній бібліотеці для дітей. Цієї події у закладі чекали давно. Відтепер усім бажаючим надаватиметься безкоштовний доступ до світової мережі. Вже сто одинадцять бібліотек області комп'ютеризували завдяки програмі «Бібліоміст».
Аліна частенько відвідує бібліотеку і сама, і з класом. Каже, тут можна знайти рідкісні книги, цікаво провести час.
Мені подобається в цій бібліотеці. Ми тут дуже з класом проводимо гарний час, але завдяки відкриття інтернет-центру це буде набагато цікавіше.
Черкаська обласна бібліотека для дітей на відкриття сучасного інтернет-центру чекала не один рік. Завдяки новим можливостям тепер тут можна буде безкоштовно пройти курси комп'ютерної грамотності, дивитись фільми, слухати музику, користуватись веб-ресурсами.
Завдяки одержаному гранту ми значно розширюємо спектр своїх послуг і стаємо сучасним центром інформації і дозвілля.
У бібліотеці зареєстровано дві з половиною тисячі користувачів. Щодня її відвідує більше як триста дітлахів. Серед них і Єгор. Хлопець не уявляє, як сьогодні можна жити без інтернету.
Власне, мені інтернет потрібен для того, щоб шукати різні реферати на різні теми та спілкуватися з друзями в деяких соцмережах.
Програма «Бібліоміст» покликана поліпшити доступ українців до інформації та навчити їх користуватись новітніми технологіями, перетворивши бібліотеки на сучасні громадські центри.
Програма «Бібліоміст» в плановому порядку п'ять років займалася комп'ютеризацією бібліотек на Україні. І на сьогоднішній день ми маємо чудові результати. На Черкащині комп'ютеризовано сто одинадцять бібліотек.
Наталія Майборда, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І наостанок цікавинка традиційна. Нова знаменитість YouTube – цуценя Хаскі. На відео собака лежить на животі у хлопчика і виє. Зазвичай хаскі це роблять лише коли відчувають небезпеку. Проте на відео зрозуміло, що собака зовсім не нервує, а навпаки почувається повністю захищеною. Відео з цуценям з'явилось в інтернеті ще минулого року, але тільки зараз на нього звернули увагу. За останні кілька днів ролик переглянули більше двох мільйонів разів. І поки що це вся інформація. Хочете знати більше, зайдіть на наш сайт росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі Анна Іванченко про спорт і погода.
Доброго вечора. Далі новини про спорт. У Черкасах завершився відкритий чемпіонат міста з боулінгу. Гранд-фінал днями відбувся у клубі «Лакі Страйк». Участь у фінальній частині змагань взяло десять професійних спортсменів та два любителі. Відомий у Черкасах боулер В'ячеслав Марченко зумів встановити рекорд клубу. Його показник вражаючий і становить двісті вісімдесят дев'ять балів. Саме Марченко і забрав головний трофей цих змагань.
Доріжка, шар і власні навики – все, що необхідно для гри у боулінг. Правда, задля того, аби стати справжнім майстром, потрібні важкі тренування, концентрація і ледь не повна самовіддача цьому виду спорту. За спиною у деяких учасників черкаського турніру, який має назву «Всі разом», ледь не п'ятнадцять років стажу гри. Організатори ж без зайвої скромності пишаються тим, що цього разу їм вдалося зібрати під одним дахом майже всіх кращих боулерів Черкащини. Дорога до гранд-фіналу лежала через шість етапів турніру, тож випадкових людей на вирішальній стадії змагань не залишилося. До гранд-фіналу потрапило дванадцять спортсменів, десять з яких професіонали. Назва турніру свідчить про те, що поряд із профі змагаються й любителі. Саме для них попередні етапи стали неоціненним досвідом. Битва ж титанів розпочалася уже в фіналі, де боулери грали за правилами раунд-робін. Іншими словами, спортсмени мали зіграти з кожним із одинадцяти суперників. У підсумку бали накопичувалися, а за їх сумою визначали переможця. Тріумфатором черкаського турніру став досвідчений В'ячеслав Марченко. На шляху до першого місця спортсмен встановив навіть рекорд клубу, який складає двісті вісімдесят дев'ять балів. Лише двічі у серії В'ячеслав не зумів зробити страйк. Друге та третє місце відповідно за Максимом Яремчуком та Юрієм Грищенко. Слідом за дорослим турніром організатори збираються провести шкільну лігу, яка має стартувати вже у січні.
Принимать уже участие у нас э, три школы, и мы запускаем такую акцию, как «Счастливая пятерка» для формирования школьной лиги. Поэтому для детей это будет очень интересно. Это спорт, э, который просто потрясает.
В'ячеслав Лобушанський, Максим Драбінога, Ч С Н Спорт.
Спортсмени Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля визначили кращих з-поміж себе. Переможців нагороджували за результатом двох вправ – підйомі по штурмовій драбині у вікно четвертого поверху навчальної башти та подоланні стометрової смуги з перешкодами. В особистому заліку тріумфував Арсен Іпієв. Він став першим в обох видах управ зі штурмовою драбиною. Він поставив найкращий час – тринадцять з половиною секунд. Смугу з перешкодами Іпієв подолав за п'ятнадцять цілих сорок дев'ять секунд. А перемогу у командній першості святкували спортсмени факультету пожежно-профілактичної діяльності. В обласному центрі завершився відкритий чемпіонат з настільного тенісу. Турнір прийняв новенький зал комплексу дитячо-юнацької школи. Ракетки тримали у руках початківці, наймолодшому з них було лише вісім років, а найстаршому – тринадцять. Де і як свої перші турніри проводять школярі – далі у сюжеті.
тринадцять тенісних столів в одному залі – явище унікальне для черкаського спорту. Саме стільки реманенту знайшло місце в новенькому комплексі Черкаської К Д Ю С Ш А. Цей зал розташований на базі тридцять третьої школи. Відповідно, тут частіше всього займаються місцеві школярі та діти із сусідньої тридцять першої гімназії. На двох вихованці цих шкіл забрали вісім з дванадцяти медалей турніру. Переможців визначали протягом трьох днів змагань. Один із призерів чемпіонату Олександр Брус зразково пройшов турнірну дистанцію. Він зумів переконливо виграти змагання у наймолодшій віковій категорії.
Я туди вже ходжу чотири роки. Він мені подобається тому, що тут дуже добра концентрація і тут треба дуже бути уважним.
Переможцем серед хлопців у старшій віковій групі став Дмитро Гелеверя з сьомої школи. А серед дівчат головні нагороди турніру забрала Олександра Коваль та Анастасія Запорожець, які відповідно представляють гімназію номер тридцять один та двадцяту школу.
На сьогодні у спортивній редакції все. Гарного вам вечора. До побачення.